Сьогодні ми розкажемо вам, як обрати шафу, щоб вона була зручна та практична і відповідала всім вашим вимогам. Перш за все, вам потрібно обрати систему відкривання. Тут є два основних види: це розпашні двері та розсувні системи, або більш відомі як двері купе. Якщо ви обираєте розпашні двері, вам потрібно врахувати кілька моментів. Перш за все, двері відкриваються, отже, вам потрібно місце для того, щоб вони відкрилися повністю. Також двері не повинні загороджувати прохід. І, звісно, основним плюсом розпашних дверей це те, що вони дешевші порівняно з розсувними системами. Основні моменти, коли ви обираєте шафу купе. Основним плюсом дверей купе це те, що вони не виходять за межі шафи і вам не потрібно додаткового місця для того, щоб їх відкрити. Основними недоліками дверей купе є їхня вартість та складність монтажу. Там є багато моментів, з якими потрібно розібратися. Розміри шафи ви, звісно, оберете з місця, в якому ви можете її поставити. Проте зверніть увагу на глибину. Чиста глибина шафи повинна бути не менше 50 см, якщо ви плануєте вішати одяг на штанги з плечиками. Це дозволить вам добре закривати двері без всяких труднощів. Важливим моментом є те, що при використанні розсувних систем глибина шафи повинна бути близько 60 см, оскільки двері купе займають близько 10 см від глибини, тому полицям залишається лише 50 см простору. Вам потрібно детально проаналізувати свій гардероб, зрозуміти довжину своїх речей, які ви хочете розміщувати на плечиках та штангах, зрозуміти, що саме ви хочете тримати на полицях та що саме у шухлядах, кількість вашого взуття та кількість інших аксесуарів, які вам потрібно зберігати. Від цього напряму залежить наповнення вашої шафи. Якщо вам потрібно розмістити прасувальну дошку у вашій шафі, подбайте про те, щоб вам було куди увімкнути праску, та розмістіть цей відділ у тому куті, де у вас є розетка. Якщо ви бачите, що у вас дуже багато речей, проте ви не зможете збільшити розміри шафи у ширину, вам потрібно її збільшити у висоту. Додайте просто антресоль. Це дозволить вам збільшити об'єм шафи приблизно на 30% та розмістить усі речі, які не помістилися у основному відділі. Не економте на фурнітурі. Якщо виробник дозволяє вибрати між декількома варіантами фурнітури, виберіть той, що вам добре знайомий та перевірений. А зараз декілька порад, як трішки знизити ціну шафи, не втрачаючи її функціональності. Якщо ви використаєте відкриття від натиску, то вам не потрібно використовувати петлі з дотягом, оскільки системи відкривання не дозволять дверям битися до корпусу. Якщо вам не принциповий колір, уточніть у виробника, чи вартість шафи однакова у всіх кольорах. Часом буває так, що вартість матеріалу є меншою у певному кольорі і ви зможете знизити вартість шафи. Розрахуйте точну кількість шухляд, які вам потрібно у шафі. Шухляда значно здорожчує вартість шафи, тому чим менше їх буде, тим меншою буде вартість. Якщо вам потрібно розмістити багато взуття, замість шухляди використовуйте просто висувну полицю. Це зменшить використання матеріалу, відповідно вартість шафи зменшиться. Розраховуйте оптимальну кількість секцій залежно від ширини шухляди. Ширина секції в середньому повинна становити 50 см. Це дозволить встановити оптимальні за шириною шухляди, та полиці будуть досить широкими для того, щоб розмістити на них багато речей. Це всі моменти, про які ми хотіли розказати вам сьогодні. Вдалих вам покупок!